У мене цукровий діабет, мені зробили одну операцію. Спочатку обрізали пальчики, гангрена стала. Не помогло через місяць, ровно через місяць, тринадцятого, тринадцятого обрізали мені е, этот, ножку. Чому я їду сьогодні? Для того, щоб мені подивилися, що в мене, чи загоюється, чи е, омертвляється, чи ні. Я шукала цей транспорт. Мені позвонила подруга, подруга теж дзвонила по всіх броварях. Я підняла всі броварі і всі шукали. Питалися, напитувалися. Коли вона мені дзвонить, дає телефон. От. Я кажу, а вона каже, це, каже, по-моєму, громада Богуцького. Кажу, так я кажу, їхня. Зараз, кажу, буду дзвонити, але в мене свої телефони. Вона мені зовсім другий дала телефон. І я почала дзвонити по тому телефону, попиталася, а потім і, і брат мені перезвонив уже, дав мені номер. Кажу, Сережа, я вже таки, да, да, каже, він каже, це громадська. Світ не без добрих людей. Всюди не ходиться. Я вже не знала, чи як попаду, а слава Богу, що Господь Бог прислав. Громаду ще, коли ми, ви тільки прийшли, ми тільки почали ходити туди. І зараз прислав. От присилає Господь Бог. Я ще мала ту неділю, не було чим доїхати. Аж поки мені не дали вашу адресу, я до вас позвонила, і оказується, що все є. Бачите, люди знають уже, але ще ніхто не знає. І дуже багато людей, от кому я давала адресу, вони вроді би стісняються, кажуть, не стісняйтесь, дзвоніть. Я е, прошлу неділю не знала, як мені добратися, мені треба було ще прошлу неділю. Спасибі, е, я підняла всі броварі, в кого знайомих, всюди дзвонили, всюди шукали і знайшли ваш телефон. І в мене, оказується, і був ваш телефон. От. І це послуга, яку люди дуже багато чекають. Дуже багато.